Привіт всім. Гольф сімерку їду дивитися в Фулду. Петерсберг біля Фулди. Вон. 900 метрів осталося прямо. Буквально це Фулда, але район Фулди, Петерсберг. 32,9. Це так буває тільки в таких місцях. От. Біля Баумаркета, біля якогось великого супермаркету. Такої ціни зараз реально вже майже і не буває. Всюди 1,5, 1,43, то вже клас. А тут 1,32,9. Шара! Все по нормальній ціні. Тепер можна кататися. Наконец-то нашел. Justus Liebig Drei. Тут все на номерах, хрен поймешь. Польські номера. Що це за фігня? Жовті номера, ага. АХГ. Воно. Так і воно. Так. Заставлено пасатів, гольфів. Як мусору. Карс. Hallo. Eine Golf reservieren möchte angucken.
Ein Golf. Welche Golf?
Golf 7. Grau.
Okay, Moment. Ich rufe kurz Kollege an.
Graue Farbe. Класна техніка. Zeigen mir Fahrzeugpapiere, Fahrzeugbriefe. Так, це у нас бриф. 2014, лютий місяць. Ключі є. Вот він, походу, цей гольф. Да.
В дощові. Зараза, треба приймати з нього трохи воду, бо не видно. Собака. О! Птичка какнула. Продасться точно. Значить, добрий. Значить, буде продан. В примети я не вірю, але коли птічка какне на машину, так і знай, що машина продасться. Треба дивитися, тут дощ зараз знов піде. І так, капот. Капот. Повністю чистий. Спереді не побитий. Повністю чистий. Нічого немає. Права сторона. В супері. Не бачу нічого, не крашеного, нічого. Дах. Дах чистий. Ліва сторона. Нема ні одної парковочної вмятини, нічого. Поки нема дощу, товщиномір. Заднє ліве крило. 216. Ще раз. 294. Слой завеликий, але нічого не видно. Да, 89. 85. Водійська дверка. 85. 101. Переднє ліве. 162. 155. 127 капот. Ще з одної сторони. 140. Розброс насправді допускається, плюс-мінус, туди-сюди. 30 очей це нормально. Навіть на одному тому самому місці ставиш прибор, нерідко показує.
Трошечки погрешності. Ну, але заднє крило праве трохи забагато. Хоча нічого не видно, щоб було роблено. Може, в тіні не видно. Зараз я вигоню машину. 147, 117. Так, заднє праве крило. 137, 107. Кришка багажника. Нормально також. Дах. Норма. Все норма, крім заднього лівого крила. Зараз будемо дивитися. Від'їхати на світле, бо в тіні не буде видно нічого. І роздивитись те крило. О, педальки які, бомба просто. 170 тисяч. От бачили, тільки що я BMW дивився, да? Тут у нас, ну, все як треба. От собі порівнюємо. 171 пробігу. Руль. Все клас. Нічого не попілено. Все люкс. Так, заведемо. BMW, та що тільки дивився, була гірша. Хоча там 130. О, ручник работає, прекрасно. Від'їду, щоб роздивитися нормально. О, тут буде нормально. Так. Моторчик завівся. Супер. Вот, сідушечка 171. Ну так. Майже, майже, майже в ідеалі. Що трошечки хімчистку мінімально треба зробити. Ремень клас. 171, і це не міський пробіг, це такий змішаний і на далекій дистанції в основному машина. Не кручена, я так думаю, машина ця. Ну, якщо кручена, то на дальній дистанції. Так, треба крило це. Крило ліве крашене. Чи воно крашене всередині? Якщо ми маємо крашене крило, то може бути крашена царапина, да? А щоб переконатися, чи була не бита машина, то ми міряємо всередині. 74. 74. От. У нас, відповідно, крашено тільки зовні крило. Не було воно. 215. Ну, 215 без шпакльовки. Треба обстежити все.
Де 176, 266. Ну, два шари фарби є, без шпакльовки. 258, 202. Всюди пощолкаю. 308. Ну, 151 шар, два шари, 300 мікрон. В цьому місці більше. 370. 340. От в цій частині робилось, ідеально робилось, тому що нічого не видно. Робилось просто ідеально, я нічого не бачу взагалі. Але тут є трошечки шпакльовки. І крило задули все. От. Отут був маленький ударчик, який зробили. Ну, хоча, може й не ударчик, може вмятинка просто. Нема мінімального даже розвода. Не видно слідів роботи, слідів шпакльовки. Все клас. Зараз ще подивлюсь з усіх сторін. Ня. Не видно. Не видно. Все окей. Да, уголочок десь був, арочка трошки десь не вписався. Все окей. Подивлюсь, що там в багажнику. Да, їздив він десь на дальняк реально, не по городу, це видно по трубі. Коли отака труба, це значить він їздив на дальняк. Бо в міському режимі вона була би забруднена, була би вона в сажі, в чорній. Полочка працює. Запаска нова, повністю нова, Континенталь, ще оті рисунки. Жилетка є, аптечка є, колпаки є для дисків. От тільки коліс. А, ну це звідси колпаки, вони не вдіті. Це диски, до речі, покажу зразу. Парковкою не пошкрябані два. Далі, з другої сторони. Так, тут що? Тут від бортировки не пошкрябано нічого теж. Стерти тільки смолу. Клас. Диски прекрасні. Кришка. Протерти просто. Не подряпана. Не подряпана, просто протерти. Все окей. Так. Тут цей вход у нас завжди, ну, отак мінімально задерто. Тут завжди бока оці так сильно. Отам трошки є.
Ну, на четверочку багажник не є поганий. Жидкость є в вимивателі. Все нормально. Заведу ще раз, попробую зчіплення все-таки. От завівся так, як треба. Так, включимо ручник. Не міняється звук. Все окей. Два попередження. Ага. Та ж вода. Ага, і двері в мене відкриті. Закрив. Нема попереджень. Воду тільки долити. Так. Солярки. Ще є до польської границі. Майже. Ні, не хватить до польської. Майже. Йду гляну під мотором. Окей. Нічого ніде не мито. З мотором все окей. Робить рівненько, тихенько, не колотить його нікуди, не шарпає мотор. Клас. Ну тут 1,6 має так бути. Не буду більш ніколи це відкривати. Фігньою страдати. Жидкость розширювачі спокійно. Все люкс.
Патрубки не дує. Все окей. Нічого не оббито. Злегка попіскоструєні фари. Не сильно. Капот взагалі без сколиків. Вода просто. Все люкс. Машина клас. Гарна машина. Хай клієнт рішає сам, але машина непогана. Я би не розстраювався із-за того крашеного крила заднього. Взагалі не розстраювався. В салоні нормально. Потолок такий, як треба, нічого не де. Все тут клас. Пройоми, нічого не. Нормально. Мінімальну хімчистку треба, але ж нічого не подерто, не повидерто. Все хорошо. Все good. Що тільки резина у нас літня, виходить. Класна, але літня. Спереді також. Да, така сама. Це ж літня чи це не літня, чорт забирай. Резина нова. Ну що, підсумуємо результат огляду. Машина повністю рівна. Немає жодної вмятинки, просто шок. Капот навіть, і той ніде не побитий, нічого. Видно, не їздили швидко. Трошечки піскоструєні фари, еле-еле. Скло ніде, нічого. По красці знайшов от єдине це крило оце. От тут маємо всюди два слої фарби, да? І знайшов я, чого воно красилось. 366. Ну що це? Це 100, 200 мікрон, крім 100 мікрон шпакльовки. 0,1 мм шпакльовки. От. Не видно, що воно крашене. Ідеально в колір.
От, ніде нічого. Крашене ліве заднє крило. Все. Машина клас. Був би Wi-Fi, зараз все передав, але все не передам. Тільки це, що зараз показую. Нема більш нічого, зняв то більше. Вон які сідушки, нічого. Все люкс. Руль який. Алло. Все гарно. Нічого не кончено. Все нормально. Кинув відео замовнику огляду, розказав про машину. Питає моєї думки. Ну, <laughs> я ніколи не люблю сильно свою думку нав'язувати. Ну, він погодився і молодець, і правильно зробив. Мені машина ця також сподобалась. Машина по стану вище середнього, я б сказав. Стан прекрасний. На те крило одне зважати накрашене. Взагалі так можна машину не купити. З нової машини бувають з крашеним крилом, так що це не проблема. По задатку хотів штуку за задаток, а в мене штуки нема з собою навіть. Кажу, давай там за 300 договоримося. Ну, ні-ні-ні. Ну, надурив його трохи. Кажу, давай тоді пишемо про форму рехнунг та всі гроші висилаємо через банк, а не завдаток. Окей, каже, все. Такі діла. Отак деколи вдається домовитись. Так що висилаю зараз дані всі продавцю. І все готово.